А, да, сейф, реально стоїть. У мене, здається, є ідея. Подивіться, які ви круті. Трошки приземлився попкою. Приліг. Я занадто товстенький. Ось і він. Можна сказати, що ми зараз дослідили тут на сто відсотків. А, ні, дійсно, тут є якісь двері, які недоступні. Тут є от драбинка, ми по ній проходили. Тобто тут під нами є ота кімнатка, яку хз як відкрити. А, ні, не відкривається. Да, ось оце от місце, де я думав впасти, але це нічого не дасть. Це, напевне, не ключ, слухай, бо тут немає замка. Це може бути, що воно закрите на щеколду з іншої сторони, ні? Що тут є взагалі? А, да, сейф, реально стоїть. Ні, да, там немає щеколди, там, походу, саме ключ треба, дійсно. Насправді, сейф можна було б залутати через вікно. Правильно? Правильно. Залишається тільки зрозуміти, як потрапити по ту сторону дзеркала. Але да, туди так, слухайте, і не пройдеш. Або на оцю трубу. У мене, здається, є ідея. Зараз ми з цієї башні, е, з цієї вежі зможемо, здається, кудись там долізти. Є в мене таке відчуття, бо там всі ці будинки, вони пов'язані. Тобто зараз там буде довга дорога, схоже, однак ми теоретично зможемо зараз залізти. Давайте я одразу присяду на пляшку. Я не бачу, як я до даху дострибну. Взагалі ніяк. Це тільки стрейфом яким. Тут, що тут стрейф не працює, напевно. Сука, подивіться, які ви круті. У мене є, типу, скіл трошки стрейфом користуватися. Я цей... В коді я ним користувався, але там прям техніка була. Тут я прям не знаю, чи це працює, однак я намагався, якби... Пам'ять є, як воно. Чи воно так робиться, чи ні. Але отут тоді треба стрибати. Причому отак. Ай! Трошки приземлився попкою. На провода. Ось і він. А там... Що я підбираю? А що там є? Там мені запропонували щось підняти. Я підняв, але мені нічого не дали. А, обріз. Є, там був обріз. Е, розтяжка, да? Там ще одна, я правильно розумію? Да, он гренка.
Двері не, не відкрилися, до речі. Ви бачите, що там? Я нічого не бачу. Мені здається, там нічого немає. Тепер питання, чи зможна звідси вийти? Бо я трохи в Нарнії зараз. Приблизно нічого. Двері, які не двері. Ось, наприклад, якась, якесь вікно, в яке я не можу залізти. Чекайте, а давайте на трубу заліземо. Там, схоже, можна. Так, так. Давай. Во. І от сюди нагору. Во, отак. Якщо ми вже... То... О, це другий поверх. Ми там були. Хто мене там палить? Приліг. Блін, шкода, я його... На що я його пристрелив? Треба його було дяді Льоні віддати. А, до речі, о! А ну давайте двері шукаю. Ага, от, да, є дійсно двері. Ну там... Ніхрена немає. А, ну тут такий мікрогараж. Зачинений. Ай! Подряпався. Діра в даху. До речі, є. Да, давайте глянемо сюди. А я не можу протиснутись, я занадто товстенький. Але тут, ну, ми бачимо, що тут нічого немає, тому мені туди сенсу стрибати навіть немає. Там нічого нема. Що, в принципі, можна сказати, що ми зараз дослідили тут на сто відсотків. У всякому випадку, цю частину.